Мій засумований Тарасе, яким ти бачиш нині світ, для когось впевненим та ясним, а в Україні море бід, для когось впевненим та ясним, а в Україні море бід. Все як колись цілком без змін, хоча століття промайнули, донині ми встаєм з колін, і далі нас туди турнули, донині ми встаєм з колін, і далі нас туди турнули. Ми знов на землю маєм бій, ми знову мовою ж бурляєм, а ворогів страшнющий рій, де лише може, там кусає. Ми між собою гриземось, своє не можем поділити, зостатись меншим боїмось, гріхи не вмієм замолити, зостатись меншим боїмось, гріхи не можем замолити. А Україна, мов дитя, чекає мудрості народу і варта кращого життя, козацького ж бо ненька роду, волелюбива і свята, земля плодів, земля талантів, лиш доля в неї непроста, бо знову родить іммігрантів. Молись, Кобзарю, за наш край, за нашу рідну Україну, за цей земний маленький рай, котрий зовемо батьківщину, за цей земний маленький рай, котрий зовемо батьківщина.